Всім привіт! Сьогодні ми з вами говоримо про фондовий ринок і про крипторинок. За останній тиждень у нас відбувались певні події, які, звісно, впливали на фінансові ринки. Загалом, сьогодні поглянемо з вами на S&P 500, подивимось з вами нафту, газ, подивимось з вами золото, подивимось валюту, ну і, звісно, криптовалюту. Впевнений, буде цікаво, давайте будемо починати. Загалом, у нас те, що було падіння із побоюванням на Близькому Сході, розгортання нової великої війни, на сьогодні ми вже, ну знову ж таки, коли говорили, що буде розгортання цієї війни там через день, через 2 дні, там через 48 годин, тобто це такі певні побоювання, коли часто вони можуть і не трапитись. Саме в той момент, коли це очікують. Тому на сьогодні вже це підзатихло, і ми бачимо, що на сьогодні Іран не буде ніякої давати відповіді за те, що їхнього там лідера, ватажка, їхньої там терористичних угрупувань було вбито ізраїльськими спецслужбами, і на сьогодні все так доволі підзатихло. І навіть от я бачу, що Ізраїль там превентивно стріляв по Лівану, по військовим об'єктам. Тобто зараз все трішки йде так на затишшя. І фондові ринки на сьогодні вже підходять до своїх максимальних вершин. Тобто в мене був сценарій, що ми, в принципі, можемо вже не перевибивати вершини, можливо, це вже там формується розворотна фігура. Так, це розворотна фігура, але вона може тепер бути, ну, знову ж таки, ми тут дуже швидко це все відкупаємо, я бачу, що наступні цілі вже доволі реальні. Тобто, якби ми тут затримувались і не давали якогось сильного росту, тобто переходили в боковик, то, скоріш за все, це була б вершина максимальна, там 5600. Але на сьогодні ми вже підходимо вище, по S&P 500. Давайте відключу. По S&P 500 вже підходимо знову до своїх попередніх вершин. І далі, мабуть, це відмітки вже до 6. Тобто реально можемо сюди дійти. І, можливо, це вже зовсім скоро, наступні там пару місяців можемо досягнути по S&P 500. Якщо дивитись, наприклад, NASDAQ, цей індекс трішки слабше себе поводить, але по відсотковому співвідношенню росту, в принципі, він зробив теж багато, просто він більш сильно впав. Але до історичних він ще поки не дійшов, я думаю, все одно ми дійдемо, ми повинні, по ідеї, перевибити. Звісно, там побачимо. Тобто зараз такі очікування, ринок буде зростаючий наступні місяці.
S&P500 і NASDAQ повинен зростати. І от, наприклад, якщо там дивитись на лідера в технологічному секторі, наприклад, Nvidia, то вона знову ж таки відкупила зараз останнє падіння і, можливо, навіть вона там піде на 160, на 180. Тобто в мене немає цілі там гадати, куди вона конкретно піде, я вам дуже часто про це говорю, що моє завдання зрозуміти, на якій стадії знаходиться сьогодні ринок, цей актив дорогий чи дешевий, і відповідно, що робити, чи купувати, чи продавати. Тому ті, хто намагаються зловити оту максимальну вершину, зазвичай потім це дуже так катастрофічно трапляється на їхніх капіталах, на їхніх депозитах. Тому з приводу фондового ринку я знову ж таки притримуюсь позиції, що ми не будемо ще поки що падати ближчі там декілька місяців, можливо навіть цей рік, якихось прям дуже сильних потрясінь на ринку, там мінус 30% і більше, скоріш за все, не буде. Можливо, ми ще зробимо перехай, тобто зараз я роблю переоцінку свого прогнозу, покладаючись на те, що відбувається конкретно сьогодні, я бачу, що ринки зараз викупили цю паніку і по інерції ми ще підемо далі вверх. Тому зараз ще відносно спокійно, скоріш за все, буде в подальшому. Якщо дивитись по нафті, нафта зараз потрішку викупає своє падіння, але знову ж таки немає прям якогось такого сильного росту. Росія знову ж таки давить світову пропозицію нафти вниз, тому поки що, скоріш за все, ніяких теж ближче там декілька місяців рухів на нафті не варто очікувати. Якісь там в межах цього боковика будуть рухи, звісно, не без цього, але глобально якихось там виходів, ну не знаю, чесно, я поки не чекаю. Але знову ж таки важко сказати, коли закінчиться оце боковик і ми вийдемо в одну із сторін. Ну, на мій погляд, великі шанси вийти саме по нафті вверх. Тому нафта відносно зараз себе непогано так, ну, спокійно себе поводить цей актив, якихось сильних рухів поки не чекаю. Природний газ, ось тут уже трішки інша насправді ситуація, бо тут формується теж глобальне накопичення, ми сильно випали після цього, після 22-го року заспокоїлась у Європі енергетична криза, трішки стабілізувалась, напруга спала, і зараз ми доволі дешево торгуємось внизу, але знову ж таки по технічному аналізу, по фундаментальному аналізу зараз все виглядає те, що ми будемо поступово набирати своїх обертів. Те, що от якраз після вчорашніх обстрілів у нас в Україні ми знову почали бачити відключення світла і доволі великі, по 10, по 15 годин на добу. Тому от в Україні знову наростає енергетична криза. Якщо далі почнуть посилювати санкції проти Росії, скоріш за все, це, ну, знову ж таки, це зворотній ефект, буде впливати на Європу, там буде також набирати обертів енергетична криза. В світових масштабах, звісно, це також буде все набирати обертів, тому енергоносії, скоріш за все, будуть потрішку тягнутися вверх. По газу, можливо, тут більша волатильність буде, ніж по нафті, але знову ж таки тренд у них приблизно однаковий. Природний газ по Америці зараз теж на історичних низах практично, і в нього теж от акумуляція проходить внизу. І у нас друга хвиля, знову ж таки, незмінно я чекаю. Золото — цікава історія, знову ж таки, я думав, що, можливо, ми там зробимо якусь корекцію після оцього руху там на 2400, і після чого далі підемо там на 3, на 3300, але, як бачимо, золото не збирається йти вниз на корекцію, йому зараз вистачає сили і далі йти вверх. Тому золото – це якраз той актив, який показує передчасний індикатор тієї світової кризи. Тобто люди зараз очікують наростання нестабільності у світі, вони побоюються і по Близькому Сходу, і з приводу там Росії, агресії, там ескалації конфлікту на інші країни, інші території, можливо, побоювання з приводу санкцій ще більших. Ну, тобто ці всі речі, звісно, вони впливають. І інвестори, ми бачимо, зараз вони хеджуються, можна так сказати, переливають кошти у золото, і, звісно, це все ж тягне ціни вверх. Тому зараз це такий випереджаючий індикатор, попереджуючий нас, що в світі наростає саме ось такі побоювання з приводу ще більшої рецесії у світі. По Європі вже йде спад економіки, по Америці поки що тільки сповільнюється, але ще поки Америка тримається добре. Ну і срібло теж, як перший рух ми зробили, коли це було, ну, мабуть, весна. Зараз просто ми тримаємося доволі високовато, і поки ще рухів немає ніяких, але знову ж таки після руху золота потім зробить і рух срібло. Загалом, тепер по валюті. Давайте швиденько по валюті. Євро зараз добре пішов уверх, 46, там 30, 40 ми бачили. Долар у нас 41,22, поки що за євро відстає. Росту поки не було, поки євро ріс. Але я думаю, довгостроково, там наступні там 3 роки, ну, середньо, давайте строково, буде гривня знецінюватись, скоріш за все, тому що економіка в нас доволі послаблена і коли призупиниться вогонь, а він повинен призупинитись, це закономірні речі, просто питання коли. Я думаю, що, в принципі, наступний рік це той діапазон, де може це трапитись, то, звісно, далі після припинення вогню наша економіка буде послаблюватись, тому що буде менше допомоги. Тепер давайте коротко по крипторинку. Крипторинок у нас зараз теж фаза накопичення на цьому не позитиві, а стабільності у світі, рості фондового ринку продовження. Я думаю, що крипта себе ще добре покаже, тому що тут потенціал ще не вичерпаний. Ключова зона по біткоїну 100 тисяч, по ефіру ключова зона приблизно 6-7 тисяч доларів. Я думаю, що в цьому році ми повинні досягнути. Ну і, звісно, також чекаю альт сезону, це якщо коротко. Ну і, звісно, тон ось просів нещодавно, впав із 7 доларів на 5 на фоні того, що Павла Дурова затримали у Франції і можуть йому зараз присвоїти там 20 років тюремного заключення. Звісно, ну і добре, і погано, тобто робіть висновки самі, чи хороша це людина, чи погана, чи потрібно його судити, чи ні, це вже інші речі, але по факту ось така історія, тон упав, але думаю, що він ще продовжить ріст на фоні повернення хайпу на крипторинку, але вже в нього заходити не варто, це мій суб'єктивний погляд. По BNB теж монета від біржі Binance, тренд зберігається зростаючий, перша хвиля росту відбулася, думаю, що друга хвиля росту буде. Ну і, звісно, моя ТВТ, фаворит у моєму портфелі, я думаю, що теж не варто розчаровуватись, я продовжую тримати, продовжую докупати інвесторам, які долучаються, тому чекаю хороший ріст, криптогаманці себе ще покажуть. XRP теж хороша монета, тримаємо, і скоро вже має бути якийсь хороший рух. Трон вже починає рости, ми його в <clears throat> один момент ось тут купували, потім робили <clears throat> ребалансування, вибачаюсь. І думаю, що, можливо, скоро він вже піде на 30-40 центів. Тому вже все свідчить про ріст крипторинку, поки стабільність буде на фондовому ринку, а вже з 25-го року вже дуже обережно потрібно бути взагалі до своїх інвестицій. І, до речі, розповім вам про свою акцію, яку мені надали менеджер Freedom Finance, тобто ті люди, які зареєструються по моєму реферальному посиланню і поповнять свій рахунок до 15 вересня включно, отримають одну із оцих перечислених акцій. Там багато, там і Pfizer, там ще, мабуть, Coca-Cola, там Bank of America, ну тобто акції від 15 десь до 60 доларів рандомно вам нарахуються. Тому, якщо ви зареєструєтесь по моєму реферальному посиланню, Напишіть мені для цього в Телеграмі і поповните від $100 і більше до 15 вересня включно, то ви отримаєте рандомно одну акцію. Ось така зараз є можливість. Ну і, звісно, також підписуйтесь просто на мій телеграм-канал, тут багато користі, оперативно, без води, тому впевнений, тут багато буде важливого і для тих, хто цікавиться фондою, і криптою, і нерухомістю, і макро якимись даними важливими, тому переходьте, тут все по ділу без води. Ну і також про інвестклуб, хто на сьогодні має капітал або вільні кошти, кеш, або, можливо, існуючий портфель на крипто або фондовому ринку, то на сьогодні у вас є можливість доєднатись до інвестклубу. У нас на сьогодні вже 110. Це люди, які інвестують у крипто і фондовий, і вже під управлінням, під моїм, більше 600 тисяч доларів. Тому пишіть, умови більш ніж доступні, в Телеграмі все детально вам розповім. Посилання в описі під даним відео і в коментарях. Ну, загалом, якщо коротко, фонду чекаю продовження росту цей квартал, тобто третій квартал, по крипті також чекаю росту, нафта, енергоносії поки що сильних рухів не повинні якихось робити, валюта відносно стабільно повинна триматись, можливо, трішки буде тягнутися вверх. Тобто мій такий прогноз, гривня буде, можливо, трішки послаблюватись, можливо, буде приблизно в цих відмітках, але все одно довгостроково краще мати тверду валюту з приводу фінансової подушки. У мене на сьогодні все. Сподіваюсь, дане відео було корисне. До зустрічі. Бувайте!